Добрий ранок, любі малята! Бути сильним, бути вправним нам допоможе щоденне заняття з фізичного розвитку. На таке заняття я вас зараз і запрошую.
You got to sing along. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You got to pump it up. Don't you know?
Francia, Colombia.
Ой, палає зірками нічка, і лунає спів, і лунає спів, березневий спів, а уранці грайлива річка вийшла з берегів, вийшла з берегів, вийшла з берегів. Їй нестримній не до вподоби музика сумна, музика сумна, музика сумна. Не шукайте у річці броду, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. В небі місяць, неначе човен, човен без весла, човен без весла, човен без весла, а на землю приходить знову ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна, і танцює вона до ранку, спокою не зна, спокою не зна, спокою не зна, і співає свою веснянку ніжна чарівна, ніжна чарівна дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Ой, палає веселка в небі, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і дзвенить струна, і кохає лебідку лебідь, бо прийшла весна, бо прийшла весна, дівчина весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна.
Дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна, звідки приходить, ніхто не зна. Дівчина, дівчина, юна весна. Покотились води з горів, зашуміли річки в долі, журавлі летять додому, земле оживай. Ліс ожив, зазеленівся, соловейко пробудився, та й виводить свої трелі, це моя весна. Ой, мамо, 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 йде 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 весна. Дівка квітів назбирала, у віночок посплітала, милому подарувала цвіт, красу весни. Набирайся, земле, сили, щоби ми ще краще жили, нене моя Україно, мій тобі уклін. Ой, мамо, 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 йде весна. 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 Ой, мамо, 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 Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна. Ой, мамо, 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 йде весна.
Ви, малята, всі вставайте, гру веселу починайте, хмаринки на що схоже, відгадайте.
Стрибаємо на двох ногах, як зайчик.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо на носочках з рухами рук, махи руками, як пташка.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо з високим підніманням колін, руки на пояс, як конячка.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Йдемо на зовнішній стороні стоп, як ведмежа.
Хмарки дружно полетіли, ми за ними поспішили.
Легкий біг на носочках.
Всі ми зупинились, на хмаринки подивились.
Напівприсідаємо, руки вниз, піднімаємось, руки в сторону. Рибка веселиться.
Вітер хмарки обійняв і по небу розігнав.
Біг зі зміною напрямку вліво. Вправо. Вліво. Вправо. Хмарки високо літають та за дітками спостерігають. Дітки руки вгору піднімають, роблять вдих. Потім руки опускають, роблять видих і промовляють у.